Реорганізація медзакладів Миколаївщини триває.
За 40 рішення прийнято.
Як голосували депутати за це питання? Соціальні виплати на Миколаївщині.
Виділено більше 1,3 мільярдів гривень.
Розкажемо, яку допомогу отримують жителі регіону. Висловлення емоцій через творчість.
Це дуже класна техніка, я дуже раджу всім.
Як миколаївці вчилися мистецтва нейроживопису. Сьогодні вівторок, 20 серпня, і у нас для вас є новини. З вами Вікторія Панченко і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. У ніч проти 20 серпня сили протиповітряної оборони в Миколаївській області знищили 5 шахедів. Про це повідомили в ОВА. Також зазначається, що вчора, 19 серпня, 4 рази російська армія атакувала FPV-дронами Куцурубську громаду. Внаслідок одного з ударів виникла пожежа на відкритій території. Її оперативно ліквідували вогнеборці. Постраждалих немає. Миколаївські поліцейські повідомили подробиці затримання на Баштанщині зловмисника, який кинув у правоохоронців гранату. Інцидент стався вночі 16 серпня у Софіївській громаді. Там наряд патрульних помітив легковий автомобіль без увімкнених габаритних вогнів і номерів. Поліцейські увімкнули проблискові маячки та через гучномовець наказали зупинитися. Натомість керманич автівки тільки додав швидкості. Під час переслідування один з пасажирів кинув із вікна вибухівку прямо в службовий транспорт правоохоронців. Нині суд відправив чоловіка під арешт. Йому загрожує до 15 років ув'язнення. Колишнього віцемера Миколаєва підозрюють у закупівлі неякісного одягу для військових. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань, працівники якого затримали директора департаменту з питань цивільного захисту Херсонської ОДА, котрий завдав державі збитків на понад 21 мільйон гривень. Йдеться про вже колишнього керівника відомства, яким у 2022 рік працював Дмитро Лазарєв. Він же був заступником міського голови Миколаєва упродовж 2020-2022 років. За даними слідства, експосадовець підозрюється у змові з підприємцями і проведення тендеру на постачання неякісного військового одягу, що не відповідає вимогам Міністерства оборони. Наразі йому повідомлено про підозру у службовій недбалості та загрожує до 5 років позбавлення волі. Також вирішується питання щодо відшкодування завданих державі збитків та притягнення до відповідальності інших учасників схеми. Верховна Рада ухвалила законопроєкт про заборону релігійних організацій, що пов'язані з Росією. Фактично, це дозволяє припинити діяльність УПЦ МП в Україні. Відзначимо, що документ викликав палкі дискусії в парламенті та відвертий спротив народних депутатів з пропрезидентської фракції «Слуга народу». У підсумку документ підтримали 265 нардепів. Закон набирає чинності через 30 днів після публікації. Відтепер афілійовані з Російською православною церквою структури не зможуть використовувати державне та комунальне майно, а громади УПЦ МП мають 9 місяців, аби розірвати свої зв'язки з РПЦ.
Миколаївська обласна рада затвердила передавальні акти 7 медичних закладів, звільнила 4 директорів та змінила статути лікарень. Такі рішення ухвалили під час останньої сесії. До яких результатів це призведе у подальшому, з'ясовував Олександр Матюшенко.
На засіданні Миколаївської обласної ради від 15 серпня депутати погодили реорганізацію семи медичних комунальних некомерційних підприємств. Йдеться про медзаклади, які приєднали до трьох обласних лікарень рішенням сесії облради ще у квітні цього року.
Питання про затвердження передавального акту комунального некомерційного підприємства «Миколаївський будинок дитини» – це реалізація рішення обласної ради від 25.04.24 року номер 5 про реорганізацію Миколаївського обласного будинку дитини шляхом приєднання його до комунального некомерційного підприємства «Миколаївська обласна дитяча клінічна лікарня»,
Окрім того, депутатам запропонували затвердити передавальні акти обласних центрів лікування інфекційних хвороб і паліативної допомоги до Миколаївського регіонального фтизіопульмонологічного центру, а також по ще чотирьом КНП.
які приєднуються до Миколаївської обласної клінічної лікарні. Це Миколаївський обласний шкірно-венерологічний диспансер, Миколаївська обласна клінічна стоматологічна поліклініка, Миколаївська обласна лікарня відновного лікування і обласна офтальмологічна лікарня. Питання розглядалося всіма комісіями, матеріали всі підписані та складені комісіями з реорганізації.
Під час обговорення депутатка Тетяна Демченко звернулася до голови облради Антона Табунщика із запитанням щодо долі будинку дитини, а саме, чи буде він працювати або його ліквідують.
Будинок дитини буде працювати в складі об'єднаного закладу Миколаївська обласна дитяча лікарня як відокремлений структурний підрозділ. Всі заклади, всі сім, які наразі реорганізуються і будуть приєднані до Миколаївської обласної клінічної лікарні, Миколаївської обласної дитячої лікарні і до фтизіопульмонологічного центру, будуть працювати в складі цих закладів як відокремлені структурні підрозділи. Ми далі будемо розглядати питання щодо змін статутів і затвердження положень.
Також Тетяна Лабарткава зауважила, що медпрацівники, які перейдуть до обласної дитячої клінічної лікарні, будуть звільнені по статті «Перехід на іншу роботу».
Працівники, які в подальшому не продовжують трудові відносини з закладом, до якого приєднуються, звільняються по статті 40 пункт 1.
Більшість депутатів проголосували «за». Також вдалося затвердити передачу основних засобів, які є на балансі лікарень, що реорганізуються, їх правонаступникам. Далі внесені зміни до статутів трьох лікарень. А ще облрада достроково розірвала контракти з керівниками чотирьох медзакладів, які в процесі реорганізації.
Це директор Миколаївського обласного будинку дитини Григоренко Наталія Ярославна, головний лікар Миколаївської обласної стоматологічної поліклініки Кобилянський Анатолій Михайлович, директор Миколаївського Миколаївського шкірно-венерологічного диспансеру Максимова Ірина Станіславовна і директор Миколаївської обласної лікарні відновного лікування Ласіцька Валентина Вітальовна.
Відзначимо, трудові відносини цих осіб припиняються безпосередньо з обласною радою, однак будуть продовжені із закладами, до яких приєднується відповідне КНП. У підсумку сесія підтримала це рішення.
Проти 0, утримались двоє. За 40 рішення прийнято.
Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TRK MAPT ТВ. Браконьєрів не лякають навіть міни. Працівники Херсонського рибоохоронного патруля показали, як протидіють незаконному промислу попри російські обстріли. Так, зранку 17 серпня в заповідній зоні Національного природного парку Нижньодніпровський вони виявили громадянина, який мисиновою сіткою впіймав 4 десятки карасів, сома та пузанка, заподіявши збитків на 58 тисяч гривень. А ще напередодні в акваторії Інгульця виявлено заборонених сіток загальною довжиною понад 200 метрів, в яких знаходилися десятки карасів і судаків. Рибу повернуто до природного середовища, а виявлені порушення зафіксовано. Долю порушників вирішить суд. Попри війну, у Миколаївській області продовжують діяти усі види соціальної допомоги. Жодна із соцпрограм не втратила фінансування. Про це на брифінгу розповіла директорка обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Єльчієва. Детальніше про те, яку допомогу отримують жителі Миколаївщини, розкажемо у наступному матеріалі.
Цьогоріч на Миколаївщині продовжують діяти усі види соціальних виплат, які фінансувалися і в минулому році. Таким чином, жодна з соціальних програм не була припинена. Про це повідомила директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської ОВА Оксана Єльчієва під час брифінгу.
З державного бюджету загалом було виділено більше 1,3 мільярдів гривень для відповідно фінансування програм, які проходять через Мінсоцполітики, через Міністерство у справах ветеранів, через Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю і ряд ще інших міністерств і відповідно центральних органів виконавчої влади для забезпечення відповідної підтримки соціальної певних категорій громадян.
Зокрема, йдеться про осіб зі статусом ВПО, людей з інвалідністю, людей похилого віку та інших. Крім того, у Миколаївській області близько 18 тисяч осіб отримують допомогу сім'ям з дітьми.
В цьому році за півроку такі сім'ї отримали допомогу на суму 251 мільйон і 4 333 тисячі гривень саме щодо отримання відповідних допомог. Що це за допомоги? Це допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами, це допомога при народженні дитини, це допомога для дітей, над якими встановлено опіку і піклування, Це допомога на дітей одиноким матерям, це допомога на усиновлення, це допомога малозабезпеченим сім'ям.
І таких категорій ще чимало. Зокрема, ми продовжуємо підтримувати і внутрішньо переміщених осіб, відзначає Оксана Ільчієва.
На сьогодні на території області перебуває більше 124 тисяч внутрішньопереміщених осіб, більше 32 тисяч з них – це діти. Хочу сказати, що загалом з початку повномасштабного вторгнення на території Миколаївської області було зареєстровано більше 165 тисяч внутрішньопереміщених сімей, які відповідно отримали допомогу в установах, закладах Миколаївської області.
Ми намагаємось допомогти усім, хто цього потребує, додає очільниця департаменту. Тож, якщо ви належите до категорії тих осіб, які можуть отримувати соціальні виплати, то вам необхідно звернутися до органів соціального захисту населення. Катерина Рупташ, Роман Базик, Богдан Іванов. Новини на телеканалі МАРТ.
Володимир Зеленський провів нараду щодо забезпечення водою громад Дніпропетровської та Миколаївської областей, на якій було вирішено пришвидшити будівництво нового водогону для Миколаєва. Про це повідомляє Офіс президента. Главі держави доповіли про перебіг будівництва водогонів після підриву росіянами Каховської ГЕС. Уже запущені всі магістральні нитки від річки Інгулець до міст Дніпропетровщини. Вони забезпечать водою 1,5 мільйони українців. Щоб не допустити підвищення тарифів для жителів, ухвалили виділення коштів із державного бюджету для підтримки водопостачальних компаній. Також вирішили прискорити початок будівництва водогону з Нової Одеси до Миколаєва. Нагадаємо, раніше мер Олександр Сєнкевич казав, що новий водогін може запрацювати у 2025 році. Зі свого боку, очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім зазначив, що вирішується питання фінансування проєкту. І до новин культури. У бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся майстер-клас, присвячений мистецтву нейроживопису. Його тренеркою стала миколаївська майстриня Оксана Давидова. Чим особливий цей вид арт-терапії та як малювання геометричних фігур може допомогти людині, розкаже Катерина Рупташ.
Нейроживопис – це один із методів арт-терапії, що ґрунтується на швидкому вираженні своїх емоцій, почуттів та станів за допомогою побудови геометричних фігур на папері чи полотні. Також його називають графічним методом трансформації життя та моделювання майбутнього, коли ми можемо взяти маркери, аркуш паперу та намалювати свою проблему. Створювати такі нейроарти під час майстер-класу вчилися відвідувачі бібліотеки імені Марка Кропивницького.
Усі наші страхи, переживання, біль, депресію, все, що нас турбує і не дає нам спати вночі, сьогодні виплескуються в графічні роботи, які розфарбовуються різними кольорами, притаманні саме нашому стану емоційному.
Тренеркою майстер-класу стала миколаївська майстриня Оксана Давидова. За її словами, вона і сама не раз зверталась до такого методу самотерапії, тож тепер хоче поділитися своїми знаннями з усіма.
Я десь роблю раз чи два на місяць, тому що це дійсно допомагає розслабитись, виплеснути все на папір, тому що в нас дуже багато внутрішнього напруження, буває Воно накопичується, і нам треба кудись це виплеснути. Це дуже класна техніка, я дуже раджу всім.
Нейроарт – це дійсно унікальний метод, розповідає майстриня, адже він поєднує в собі творчість, естетику та психологію. Адже поки ви малюєте свій внутрішній стан асоціативно, це допомагає поринути всередину себе та проаналізувати природу власних емоцій. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.
Наостанок про погоду в середу, 21 серпня. Протягом усього дня у Миколаєві буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 21 до плюс 36 градусів за Цельсієм. Вітер переважно східний легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 32%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.